Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Вітаю вас в нашому новому проєкті «Шлях до спасіння». Мене звати отець Блажей, і дуже мені приємно зустрітися з вами черговий раз над роздумами над Святим Писанням. Сьогодні будемо роздумувати з вами над Євангелієм від Святого Марка, розділ 13, вірші з 33 по 37. Запрошую до того, щоб відкрити Святе Писання, конкретно на цьому фрагменті, і разом прочитаємо собі цей текст. З Євангелія від Святого Марка. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, і сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться. Увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім: пильнуйте. Брати і сестри, цей фрагмент, який ми щойно прочитали, цей мотив про господара, це є метафора, котру Ісус дуже часто використовує в своїх промовах, у своєму навчанні. І в цьому фрагменті він говорить про господара, про власника, може ось так, власника, який залишає своєму господарові, цим рабам, свій дім. В інших випадках ми можемо почути про виноградник, який він залишає своїм рабам, своїм господарам, щоб вони дивилися на нього. І він, цей господар, цей власник, <laughs> вибачте, цей власник, цей пан уїжджає і дає свій дім в оренду, щоб цей господар в часі, коли його немає, цього пана, він старався і розвивав цей дім. І цей сам мотив, він появляється в історії про, наприклад, таланти. Пам'ятаєте, цей власник, він роздає своїм рабам один талант, два таланти, і кожен має розвивати ці таланти, що коли повернеться пан, щоб намножити їх, щоб цей пан був задоволений, можна так сказати. І цей фрагмент про який ми чуємо, що цей власник, цей пан дає господарові у владу цю свою власність, свій маєток, він уїжджає, і це є мотив, який показує про те, що так насправді йде Ісусові, якщо говоримо про відносини з нами. Ісус є власником, є паном, а ми господарами. Він дає наше життя, наші таланти, наші здібності, Він нам це дає. Ми стаємося господарами цього всього. І ми це можемо розвивати, ми можемо розмножувати. І це є насправді, знаєте, дуже файна річ. Дуже важливе є те, щоб запам'ятати собі, дуже важливо, дуже глибоко в собі, це розрізнення. Ось Він, Ісус, наш Бог, є паном. Він є власник, а ми господарі. Бо нам треба це розрізняти і усвідомити, прийняти глибоко до нашого серця, що ми ніякі власники ані реальності, в якої ми живемо, ані світу, ані ми не є власниками нашого життя, нас самих. І нехай Бог нас захищає, не дай Бог, щоб ми хотіли бути власниками когось іншого. Ми що найвище ми є господарами. І це є насправді велика довіра Бога до нас. Бог дає нам, що ми можемо стати господарами нашого життя. Він дає нам наше життя, наші таланти, відповідальності, відносини з другими людьми, матеріальні речі. Він дає нам світ, Він дає нам природу. Ну і так можна ще множити. Бог дає нам це все, щоб ми були добрими господарами. Ми не є власниками, сестри і брати. Будь-чого, ми не є власниками. Ми господари. І це є насправді велика гідність, це є привілей, І нам треба знати, де є наше місце. І тут не йдеться про те, що Бог нас понизує. Ні. Він нам довіряє. Він як цей пан з цієї Євангелії, з цього фрагменту. Він дає нам у наші руки наше життя, таланти, про все, що ми що сказали, щоб ми могли помножувати, розвивати це все, щоб було це чимось кращим, гарнішим. І Він дає нам, Він вважає нас як добрих господарів і дає нам, бо Він нам довіряє. Він хоче, щоб ми це все розвивали. Тому те, що ми отримали від Бога, що є великим даром життя, таланти, родина, друзі і все-все інше, про що ми можемо подумати, все те дав тобі добрий Бог, добрий Пан, який довіряє тобі, що ти все можеш це все ще більш розмножити, покрасити і зробити набагато кращим. Тому сьогодні подумаймо, які ми насправді є господарами. Чи ми є такі, які вміють помножувати добро, яке дає нам Бог, чи ми є як ті, які забирають, ховаємо, як в цьому випадку талантів, ховаємо, закопуємо те, що Бог нам вручає, і тому що ми боїмося нашого Бога, чи навпаки, хочемо це розвивати. Дякую вам за увагу. І з вами була програма «Шлях до спасіння». Дякую вам і до наступних зустрічей.